Зеленський розкрив вражаючу таємницю стосовно Росії і Кремля. І він вийшов із разючими заявами та здивував кожного українця. Почалися неочікувані процеси в Москві і на фронті, про які ми, звичайно, самі б і не дізналися. Тож глава держави вирішив нам все показати, як є, щоб ми точно знали, що відбувається, та могли розуміти, що наша країна зробить далі. Вітаємо всіх глядачів, підпишіться, поставте вподобайку, а ми розпочинаємо. Лідер нашої держави розкрив декілька вагомих повідомлень всім нам. Перш за все, команда президента України Володимира Зеленського вже контактує з командою президента США Дональда Трампа. Зокрема, були переговори із спецпредставником щодо України та РФ Кітом Келлогом. Про це повідомляє президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції із директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Цитую. «В нас проходять контакти між нашими командами», наголосив Зеленський. І також, за його словами, в керівника Офісу президента Андрія Єрмака була розмова з радником Трампа з нацбезпеки Майком Волцем, з Келлогом, спецпредставником по Україні та РФ Кітом Келлогом. І в моєї команди був контакт, додав президент України. Наразі ж відбувається узгодження деталей візиту до України представників США. Цитую. «В нас є робочі дати, коли американська команда приїде. Зараз узгоджуються дати та склад. Ми чекаємо на команду і будемо разом працювати», сказав Зеленський. У свою чергу Кіт Келлог, якого президент США Дональд Трамп призначив спеціальним посланцем України, має прибути з візитом вже дуже скоро, про що пише Радіо НВ з посиланням на джерела в українських та американських політичних колах. Очікується, що спецпредставник Трампа приїде до України для зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським. За словами одного із співрозмовників НВ, після візиту Келлог поїде на переговори до Європи, а потім має взяти участь в Мюнхенській безпековій конференції. Там також має взяти участь і президент США Дональд Трамп та віце-президент Джей Ді Венс. Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий сісти за стіл переговорів з лідером Кремля Володимиром Путлером, якщо це буде єдина схема для принесення миру українцям, про що сказав Зеленський в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Далі пряма мова. Якщо це буде єдина конфігурація, в якій ми зможемо досягти миру для українців і не втрачати людей, звичайно, ми підемо на це. Також Зеленський зазначив, що його особисте ставлення до глави РФ в цьому випадку не має значення. Я вважаю його ворогом, і, якщо чесно, думаю, що він мене вважає ворогом. Крім цього, президент України Зеленський заявив, що вступ України в НАТО є гарантіями безпеки як для нашої держави, так і для РФ. Для рашистів це гарантія, що Україна не піде війною проти них, про що він також сказав в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Цитую далі. НАТО є гарантією для рашистів, що Україна не піде проти них війною, а вирішить всі питання дипломатичним шляхом, так зазначив він.
Глава держави наголосив, що НАТО – це гарантія для всіх, стабільна і дешева для України. НАТО – це гарантія того, що очільник Кремля Путляр навряд чи прийде з окупацією проти Альянсу. Також наш вступ був би гарантіями для самого НАТО, адже тоді сотні тисяч українських військових зміцнять весь блок. Між іншим, Володимир Зеленський заявив, що ядерна зброя могла б стати достатньою гарантією безпеки, якщо Україна не увійде до НАТО. Журналіст запитав у Зеленського, що він розглядає як гарантії безпеки, які дозволять Україні втримати Володимира Путлера від нового нападу. І Зеленський відповів, що у разі, якщо вступ України до НАТО розтягнеться на роки чи десятиліття, то в нього виникає абсолютно справедливе запитання. Що захищатиме нас від цього зла весь час на цьому шляху? Який пакет підтримки? Які ракети? Чи дадуть нам ядерну зброю? Тоді нехай вони дадуть нам ядерну зброю, чи дадуть нам ракети у такій кількості, щоб ми могли зупинити РФ. Я не впевнений в цьому, але гадаю, що це допомогло б інакше. Які ракети можуть зупинити ядерні ракети РФ? Це риторичне питання, тому вчинімо так. Поверніть нам ядерну зброю, дайте нам ракетні комплекси, партнери допоможуть нам фінансувати мільйонну армію. Перемістіть свій контингент у ці регіони нашої країни, де ми хочемо стабільності, щоб у людей був спокій. Так сказав Зеленський. Глава держави також додав, що якщо Україна не стане частиною НАТО, то Путляр має повністю піти з нашої території, після чого Київ порушить питання щодо фінансової компенсації за всі втрати. Він вторгся, бо боявся, що ми станемо членами НАТО. Добре, ми не є членами НАТО, повертайте нашу землю. Це має розглядатись саме так, додав президент України. Влада України вважає, що членство в НАТО – це єдина реальна гарантія безпеки для країни, повідомила українське МЗС в грудні 24-го року. Міністерство вступило з такою заявою після того, як агентство Reuters повідомило, що в НАТО немає консенсусу для запрошення України до Альянсу. Україна ж відмовилася від ядерної зброї після підписання в грудні 94-го року Будапештського меморандуму. І документ передбачав запевнення в територіальній цілісності України в обмін на відмову від ядерного озброєння. Документ підписали РФ, Україна, Велика Британія та США. Також Зеленський заявляв, що відкритий до виборів, однак під час війни вони неможливі. Цитую, щодо моєї легітимності, мене обрали 73% мого населення. Ви знаєте, я завжди говорив, що відкрито до будь-яких виборів, заявив він. При цьому президент наголосив, що під час війни вибори неможливі, щоб їх провести, необхідно змінити законодавство, тому він додав, що вибори можна буде проводити одразу після завершення воєнних дій та воєнного стану. Ну і не оминув президент України питання стосовно окупованих територій. Він наголосив, якщо розцінювати ситуацію адекватно, то наразі військовий спосіб ми не можемо повернути окуповані території, однак Україна ніколи не визнає їх рашистськими. Цитую.
Ми не можемо втратити мільйони людей за результат, який ще не гарантований. Водночас ми не будемо порушувати конституцію та визнавати окуповані території рашистськими. Так, ми знаємо, що це тимчасово окуповані території, тому юридично, попри бажання Путлера, Україна ніколи не визнає окуповані території рашистськими, заявив президент Зеленський, який також наголосив, що підтримки партнерів недостатньо, щоб повністю витіснити рашистську армію з українських територій. Ми повернемо території, це може бути комбінований підхід, до прикладу, на полі бою та дипломатичний. Але ми все одно повернемо наші землі, бо ми праві і не порушували жодного аспекту міжнародного права та моралі, підкреслює Зеленський. Крім того, Зеленський повідомив нові дані про кількість втрат серед українських військових з початку повномасштабної війни і, за його словами, відтоді у війні проти РФ загинуло 45 тисяч 100 військових. Далі цитую, тут я буду точним, кількість поранених більше, ніж кількість загиблих, тому що є люди, які отримали поранення, також є люди, які були поранені, а потім повернулись на поле бою і знову були поранені. Тому кількість поранених становить 390 тисяч, повідомив так президент Зеленський. Він також зазначив, що тисячі військових зникли безвісти, скільки з них перебувають в рашистському полоні, невідомо. Також, за його словами, РФ на війні проти України втратила близько 350 тисяч військових ліквідованими, а ще від 50 до 70 тисяч рашистів вважаються зниклими безвісти. Далі продовжує цитувати, в них близько 600-700 тисяч поранених, приблизно співвідношення 1 до 2, тому що польова медицина слабша, ніж наша, і вони не приносять поранених назад. Якщо людина поранена на полі бою, вона залишається там, тому оцінки приблизно такі, але вони дуже чітко відповідають дійсності, заявляє президент. Ну а наостанок поговоримо і про те, що США заробили мільярди доходів на війні в Україні та безцінний бойовий досвід, про що сказав Зеленський. За його словами, американські компанії мають контракти на зброю за найвищими цінами за останні 50 років через величезний попит, викликаний повномасштабною війною, розпочатою РФ в Україні. Цитую, всі європейські країни мають такий запит. Люди бояться, це величезні гроші. Американські компанії заробили мільйони навіть на ліцензіях, тому що мають офіси в Європі. Отже, це мільярди доходів, і я вважаю, що ця війна точно принесла це, крім усього поганого, заявив Зеленський. Крім того, глава держави наголосив, що технології, які були розроблені в Україні, стали доступними і для західних країн. США, зокрема, отримали досвід сучасної великої сухопутної війни і не тільки з допомогою розвідки, а й від самих військових, які використовують американську зброю. Цитую, яка американська зброя працює, що не працює, що ефективно. Ми самі розробили дрони проти рашистської техніки, енергомережі та військових цілей, яких у США не було. Так зазначив президент Зеленський.
Ну і далі будемо також говорити з вами про актуальне, а саме про вибори, так, які плануються, так би мовити, до кінця 2025 року, про адміністрацію Трампа. Тож далі детально про це говоримо з вами далі.
Адже з українською стороною США наразі не обговорювали необхідність проведення виборів до кінця 2025 року. Втім, якщо питання про вибори може виникнути або ж порушуватиметься, то Україна готова до цього обговорення. Про це пані посол України в США Оксана Маркарова сказала в інтерв'ю проєкту «Карп'як» на Суспільному. А пізніше ж інформація оновилася. Посольство уточнило, що пані посол мала на увазі, що Україна готова і надалі пояснювати, чому проведення виборів під час війни неможливо реалізувати. Цитую: Україна і Америка – вільні країни. Кожен може говорити свої думки. Якщо це питання буде порушуватися, ми безумовно готові до обговорення, як це робили раніше. Ми будемо раді, якщо в Україні відбудуться вибори, бо це буде означати, що ми перемогли в цій війні. Вона тоді так сказала. Ну а раніше спецпредставник американського президента Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що за умови досягнення угоди про припинення вогню з Росією найближчими місяцями США хочуть, щоб Україна провела президентські та парламентські вибори до кінця року. Президент Зеленський неодноразово говорив, що Конституція і закони України не дозволяють проведення президентських та парламентських виборів під час воєнного стану. Водночас він припускав, що в разі закінчення гарячої фази війни парламент скасує воєнний стан в країні та призначить дату виборів, про що також доповідалося. Ну а щодо допомоги від Сполучених Штатів Америки, є коментар від політолога, ютуб-блогера, автора двох книг, який стажувався в Гарвард Кеннеді Скул і увійшов до списку людей нового часу за версією журналу НВ, Давидюк Микола, який веде свою ютуб-сторінку, так, свій ютуб-канал, розповідає цікаві актуальні новини. Ми у нього взяли коментар, попросили, так, для того, щоб він розповів про те, чи можна очікувати від Сполучених Штатів Америки ще підтримку та допомогу, яка вона може бути, і чи зупиниться, можливо, США для того, щоб допомагати Україні, чи ні. Тож всі ці подробиці можемо почути.
В той же час в Україні навпаки нас полюбили. Трамп каже: люблю Україну, люблю їхні рідкоземельні метали і хоче угоду про постачання цих металів. От, готовий нам давати технології, готовий нам давати гроші. Каже, від України треба певні гарантії. От, щоб Україна гарантувала, що все буде добре. І він каже, ми хочемо укласти угоду з Україною, в якій вони гарантуватимуть те, що ми їй даємо свої рідкоземельні метали та іншими речами. От, також поскаржився на те, що Європа не надає Україні такого ж обсягу військової допомоги. Каже, мовляв, нас то океан Америку захищає, а них, європейців, хай дають стільки само на Україну, як даємо ми. Ну, тобто і Європу піджимає давати більше, і інвестувати сотні мільярдів у нас готовий, і загалом по Путіну готовий бити. Піскова це, звичайно, вибило із себе. Ну, знову ж таки, не стільки Піскова, скільки вибило Путіна, а Пєсков – це ж його говорящий рот. І Пєсков каже, що ну, типу, це ж купівля допомоги. Пропозиція Трампа, типу, так робити не можна, в обмін до доступ до земельних металів. А те, що Путін звідси вивозив і вугілля, і газ, і те, що вони вивозили метали, те, що вони забирали звідси всі товари, які їм були потрібні, і в радянський час, і в пострадянський час, це нормально. Україна зараз, знову ж таки, це ж не те, що взяли і віддали. Сюди зайдуть сотні мільярдів, будуть спільні розробки, будуть спільні підприємства, будуть можливості захищати не тільки нас, нашу територію, наших людей, але й їхні підприємства на нашій території. Ось це важливо, ось це цікаво. Ну і зрозуміло, що росіян це злить. Тому в цьому напрямку, я вам вчора ввечері, пізно ввечері записував відео, подивіться, я повністю розклав цю психологію переговорів Трампа. Тому у нас є шанс. Але, повторюсь, Трамп змінний. Маятник качнувся до нас, зараз може точно так же піти від нас, де треба буде нас підпирати. Зеленському вже сказали, що перевибори. Зеленському вже сказали, типу, що треба по території поступатися, типу, оп, і зразу пряник після батога. Точно так же він зараз грає з Путіним. Тому ми за цим спостерігаємо, дивимося, це не фінальне, що він на нашій стороні і так же буде завжди, він буде грати. Ну і бачимо Китай, Канада, це якраз проекція того, що зараз відбувається в голові в Трампа.
Ну а далі з вами, шановні глядачі, обговоримо останні заяви новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з приводу того, що начебто непричетність є до України і створює дуже тривожне підґрунтя для переговорів, зазначив так дипломат. А саме експосол допустив таємні переговори між США і Росією, небезпека Ялти існує. Ось такі от цитати є. А саме детально розбираємося з вами далі, що відбувається. А зараз найголовніше перехопити в Росії стратегічну ініціативу на фронті. Якщо цього не зробити, можливі переговори підуть під диктовку і за пунктами президента РФ Володимира Путіна, які є планом капітуляції України. Такі побоювання в інтерв'ю обоз.ЮА так нашим колегам висловив колишній надзвичайний і повноважний посол України в США і Франції Олег Шамшур, допустивши контакти між Штатами і Росією за спиною нашої держави. Оцінюючи ймовірність нової Ялти, так, між Путіним, президентом США Дональдом Трампом і лідером Китаю Сі Цзіньпінем, експосол заявив, що така небезпека, вона все ж таки існує. Далі цитую його пряму мову. Так, щоб це не сталося, важливо, щоб і наша позиція була завжди чіткою, мають відреагувати і європейці, які повинні Вже не тільки говорити про недопущення поділу України, а й доповнити свою риторику конкретними діями. А небезпека Ялти існує. Я про це почав думати особливо після заяв Трампа, начебто непричетних до України. Вони, на мій погляд, створюють дуже тривожне підґрунтя для переговорів і можливих контактів між Трампом і Путіним. Ось такі от здогадки так дописує саме Олег Шамшур, доповідає точніше. Ну і також звертаю увагу він на те, що реакція Кремля на доволі різкі заяви Трампа досить стримана. Путін ніби не помітив ультиматуму і продовжує підлещуватися до американського лідера, і багато хто вбачає в цьому спробу маніпулювати так трампівським его. Зазначив експосол наступне. По-моєму, тут головне питання, чи потрібні Путіну дійсно переговори. Я вважаю, що якщо й потрібні, то тільки для того, щоб перегрупувати свої збройні сили і знову атакувати Україну. Тобто це потрібно йому тільки з військового погляду. З іншого боку, судячи з усього, і як видно з оцінок експертів, російська економіка нарешті похитнулася. І це Путін також враховує. Тобто йому потрібен перепочинок за багатьма факторами, але тільки для продовження агресивних дій у недалекому майбутньому. Саме тому він, скажімо так, скоріше, так спокійніше саме реагує на жорсткі висловлювання Трампа, зазначив експосол. Ну і тим паче ще й підписує так укази з приводу свого інтербачення на своїй Великій Росії. Так, а Шамшур впевнений, що обрання Трампа розглядається Путіним і його оточенням як безумовний, так би мовити, плюс. Хоча досить цікаво, що в цьому всьому, в цій ситуації Путін все одно для своїх же воює проти Заходу, так би мовити, і рятує нас від нас же самих. А тут Трамп обирають президентом, і Путін радіє, начебто так, і вважає це безумовним плюсом для Кремля, так і для нього самого. І вони, я вважаю, зараз тим більше розраховують на досягнення якихось домовленостей, що відповідають інтересам Росії. Особливо, якщо подивитися на заяву Трампа щодо Гренландії, Панамського каналу і Канади. Ну, до речі, десь все ж таки в них якісь, знаєте, такі збіжності в плані цього моменту відбуваються, так, що фактично свідчить, що погляд на світовий порядок, на право великих держав проводити політику на свій розсуд тотожні в Путіна і в Трампа, про що я також тільки що так сказала. Так ще й дописує, повторюсь, Олег Шамшур, колишній надзвичайний і повноважний посол України в США і Франції. Ну і ще також його одну із цитат, його пряму мову далі процитую. Він ж також не виключав того, що контакти між РФ та США відбувалися за спиною України. І експосол акцентував, що Далі пряма мова його. Дуже важливо, щоб ці всі переговори між Трампом і Путіним, чи то зустріч, чи то телефонна розмова, не відбувалися за нашою спиною, щоб цього принципу нічого про Україну без України дотримувалися. Але чи так буде, сьогодні мені, чесно кажучи, не зрозуміло. Було б дуже добре і правильно, якби зустрічі або контакту Трампа з Путіним передувала розмова з президентом України. Знову ж таки, вже вкотре дописую так свої думки з приводу того, що дійсно бачимо, насправді відбувається ось цей момент того, що вся світова спільнота, так, грубо кажучи, говорить, кричить про те, що рашисти можуть зустрітися з, ну, точніше, рашистський диктатор, так, і Сполученими Штатами можуть зустрітися поза нашою країною. І вже ходять чутки з приводу того, що дійсно там ідуть якісь перемовини, якісь дзвінки, списування, листування, можливо. Але, ну, зрозуміло, що підтвердженої офіційної інформації цьому немає, і будемо слідкувати, звичайно, за тим, що будуть говорити наші високопосадовці. Ну, а в цей час також пані посол наша доповідала з приводу того, що активно наразі працюємо над зустрічами між командами Зеленського та Трампа. Так дописувала так пані посла України в США Оксана Маркарова. Що вона говорила? Говорила вона з приводу того, що дійсно Україна має значно більше контактів із США, ніж інші країни. Дуже на це сподіваємося. І за словами Маркарової, готується декілька зустрічей України та США. Ми завжди готуємо і зустрічі, і дзвінки. Це займає певний час, зауважила вона. І пані посол також додала, що контактів в Україні з командою нового президента США значно більше, ніж в інших країнах. Вона зауважила, що українське посольство має гарні контакти із державним секретарем США Марко Рубіо та радником Трампа з національної безпеки Волцем. З ними співпраця розпочалася ще до обрання нового президента Штатів. І нагадаємо, що раніше президент Зеленський зазначав, що його зустрічі з Трампом прагне вся Європа. Ну і ми дійсно розуміємо, що це є дуже важлива зустріч, і сподіваємося дійсно, що вона відбудеться якомога швидше. Ну і також ще сказав він з приводу того, що президент нашої держави, так, обов'язково у нас буде зустріч, і ми будемо обговорювати всі пункти, всі кроки, які нам потрібно зробити, щоб закінчити цю війну. Ну і наш президент також наголосив, що після особистої зустрічі з Трампом він готовий сісти за стіл переговорів із Ерефією. Хоча останнім часом Ерефія чомусь, на жаль, не демонструє свого сильного бажання так сісти за стіл перемовин і нарешті закінчити ті військові воєнні злочини, які вони чинять щодня на території нашої держави, на жаль, так, захоплюючи, намагаючись захопити ще більше наших територій і намаганням, і, на жаль, подекуди в них виходить дійсно вбити наших людей.
Тим же часом поговоримо про підтримку від наших партнерів. Європейські союзники мають креативно використовувати заморожені активи агресорки Росії, щоб допомогти Україні, зокрема, це є умовою тривалого миру. Тобто в Європі закликають прискорити постачання зброї для ЗСУ, і про це сказала Кая Каллас на конференції послів Євросоюзу, очільниця європейської дипломатії. Далі цитую: надзвичайно важливо, що держави-члени продовжили замороження російських активів. Тепер ми можемо шукати найкреативніші способи використання цих активів для підтримки боротьби України за свободу, наголосила вона. Також, за словами Каллас, наразі ЄС підтримав Україну на суму 134 мільярди євро. Політикиня наголошує, що це більш ніж будь-хто інший. Зокрема, завдяки програмі Ukraine Facility та позичці Великої Сімки було закрито бюджетний дефіцит України на 2025 рік. Також очільниця євродипломатії наголосила на необхідності прискорити постачання зброї та боєприпасів. І, за її словами, саме це буде основною метою союзників в найближчі тижні. Каллас каже, що зараз ніхто не прагне миру більше, ніж Україна. Втім, є лише один шлях до справедливого та тривалого миру – це військова та фінансова підтримка України. Нагадаємо, що Каллас також висловлювала думку про те, що в адміністрації президента США Дональда Трампа розуміють необхідність тиску на агресорку Росії, щоб завершити війну проти України.